От скажіть, будь ласка, е, ну, по-перше, коротенько, що таке олія C B D і чому вона варта нашої уваги?
Ну, якщо так сказати коротко, що таке олія саме C B D, це не просто конопляна олія, як багато людей так вважають, що якщо це олія зроблена з коноплі, то це є олія C B D. Ні, це не так. Олія C B D – це продукт, е, е, у вигляді, можна сказати, суміші, до складу якої входять канабіноїди. От тому і називається C B D, що в перекладі означає канабідіол. Ми можемо сказати олія ка бе де, е, саме канабідіол. Але це тільки один із канабіноїдів, який міститься у коноплі, тому що він найбільше вивчений, тому і пишуть саме олія C B D, щоб позначити, що там є канабіноїди. А вже які там канабіноїди є, це вже може бути різниця у різних продуктах.